Микола, ти казав, що ти дивишся це відео. От, так я тобі кажу, що я займаюся виготовленням проєктно-кошторисної документації. От, і працюю в програмному комплексі три дев'ять один останньої версії. Що це собою являє? От, це розробка документації, яка відображає вартість будівництва, ремонту, реконструкції об'єкту, капітальний ремонт. Це виготовлення та складання кошторисів, ну, локальних кошторисів, об'єктних кошторисів, розрахунки загальновиробничих витрат. От, розрахунків витрат на матеріали, техніку та механізми. От, і на виході виходить документ, який відображає всю вартість, яку потрібно витратити на даному етапі ремонту, реконструкції чи нового будівництва. От, вказано вартість матеріалів, норму витрат матеріалів. Таке, Коля, я тобі хотів сказати. Якщо ти це відео побачиш, то можеш мені <laughs> об'явити подяку.